Дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Сьогодні йде в Україні війна і гинуть люди. Тому я закликаю, моліться за Україну, моліться за народ України. В Біблії написано, що Бог є любов, Бог любить людей і Бог хоче спасти кожну людину. Війна – це страшно, але це ще не кінець. Після смерті є вічність. І де душа буде людини перебувати у вічності, Біблія вчить, є два шляхи. Один веде в пекло, другий в рай. В пекло багато шляхів, но в рай до Бога, Царство Небесне, є один шлях. Це є Ісус Христос. Господь Ісус, Він приходив на цю землю, щоб спасти людство. Він віддав своє життя, Він пролив святу невинну кров за наші гріхи на Голгофському хресті. І Він помер. Нашу вину Ісус Христос узяв на себе і повністю заплатив. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. І кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах і від усього серця увірить в Господа Ісуса Христа, отримає дар життя вічного. Оце ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Бо це ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, звертаємось до вас від імені Христа. Примиріться з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом при житті. Після смерті вже буде пізно. Нема ніякої реінкарнації, нема ніяких чистилищ. Ми один раз помираємо, Біблія навчить, людині належить один раз померти, а потім суд. Людина після смерті вже нічого не зможе змінити. Зараз іде війна, і потрібно кожній людині задуматися, що ми можемо померти щомиті. Смерть на порозі, але після смерті є вічність. І де ми будемо перебувати у вічності, цей вибір залежить від нас. Відкидавши Ісуса Христа, людина не потрапить до раю, а прийнявши Господа Ісуса Христа усім серцем, вірою, Бог забирає до себе в Царство Небесне після того, коли її земне життя скінчиться. Дорогі люди, я це говорю, тому що Бог любить людей. Бог хоче спасти людей. Вірите в Нього. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Нехай вас Бог благословить і береже. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих людей. Благослови місто Львів. Благослови Україну. Зупини це зло. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.